Ну іди сюди. Ну ти молодець, кабанчики, з їжею добавляю весу і на руки. Поздоровайся. Скажи привіт.
Добрий день.
Скажи привіт. Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякую вам за ваші коментарі, за ваші поради, за вашу таку щиру підтримку нашого каналу. Щиро нас підтримують. Да? Угу. Ну, а сьогодні у нас уже вечір на дворі, бо у нас іде многострадальна заготовка сіна в цьому году. Вчора бабусею полдесятого вечора привезли, згребли, а днем же ж поїхав сонечками згреб, тоді поїхали ось оцим нашим пресом пресували. Мене оці зуби це ось. Нема ні в кого там у запасі, вишліть, ми купимо такі зуби. Муку валяються не треба, будь ласка, бо це вже невозможно. Вариш, вариш, поїхав, два, три, тьфу. І це як у діда в роті, так і на грабля. Ну, а зараз будемо. А, привезли ж у полдесятого. Ага, вспомнив вже. Привезли у полдесятого. Ну, давай накриємо. Накрили, щоб утром закидати. Закидаємо утром. Зараз скільки вже? Наверно, без двадцяти восьми вечора. Ночі як улупенив опять дощ. Так оце все було мокре, так ждали вже, поки просохне, продряхне. А чого ти залазь, немає. Стоїш, скоро потемніє, зараз дощ опять буде.
Наче вже не похоже.
Ну, да будемо закидати. Заготовляємо дуже-дуже тяжко. Вже ці сімдесят соток, що я наваляв, неділі три, наверное, заготовляю. Не було такого. Короче, якщо днем нема, то ночью йде. Якщо ночью нема, то днем. І щодня, щодня лупашить і лупашить. У нас уже на наших пісках так і то грязь така. Он, Льош, у мене навіть в колодязі між другим і третім кольцом прорвало. Як тільки дощ одлупить, так і вода туди шурує повним ходом. То таке у нас на наших пісках Льоша загруз даже в грядках. Чоботи оставив. Було?
Да.
Да. Так що це така. Ну, за пилку вибачте, будь ласка, на наступному відео покажу, як попробуємо зняти, як вона точиться. Бо саме бачите, вже вечір. Да, у мене сьогодні оператор отсутствував. Надумалась учиться опять. <laughs> Ну, їй надо, скажіть, пожалуйста. Їй это года вже вчиться.
Я воздержусь.
Поддержка. Да.
Да.
Каже, приїхала сьогодні після екзамена, каже, ну що, є шанси чи нема?
<laughs> Ну так, тебе,
Ти в мене віриш, як ніхто.
до речі, тільки дивився, вроді би дев'ятнадцять чоловік і ще підписатися, у нас буде стрім. Так що, кому цікаво, опять на наші шарабуньки подивитися.
А вон туди на край не постав.
Ну, ви знаєте, лежало воно до, ну все одно, сіно непогано. Даже зелененьке є, переберуть. Як кажуть, у нас снігу зимою їсти не буде. Ой, пишіть, яка у вас погода така теж загот... ну, заготовка сіна. Ну, вроді би, вроді би вже ще завтра, це п'ятниця, субота, дощі, а тоді вроді би вже наче...
Ну так у б- бабусі ж отпуск заканчується.
Ну да, це точно, це... Главное, я йду на дві недели в отпуск, щоб заготовить сено. Кажу, може не надо, кажу, давай заготовим без дощів. Не, я пойду.
У тебе сіно не заготовляється? Уже і в сіннику є, і в сараї вже є.
Ага, це слава Богу, що корови виїли все за зиму. Так хоч сінник пустий і сарай пустий, так ото розпихаємо трошки на отсир, трохи куди солі додаємо, тому що я ж кажу, що це давно такого не було года, щоб так заготов... йшла така оце заготовка сіна. А, покажи ж прицепчик який. Низенький зробив. Іди сюди. О, оператор лобом шандарахнувся. Колись цей прицеп, бачите, який низенький зробив. Він був у такої висоти, борти стояли. І колеса були, наверно, сантиметрів метр мо десять чи що всього розвал. І я ж, а це я вже зробив, розширив їх, бо була у нас происшествие сильно велике. Був зацеплений трактор за прицеп, тут була кошара. Забирали сіно, і ламається трошки кошара, і моя бабуся падає між трактором, прицепом. Ну, короче, я тоді чесно запереживав.
Вон ще шрам остався.
Да, я запереживав, конечно.
За кошару.
Да ні. За, за, за те, що хто ж їсти буде варити. Так я приїхав, на прицеп переробив низенький, щоб не кульдихався, не кулявся, бо поповалявся. Усе тепер, а он на, на шпильки, на болти, ніяких ні гвоздків, нічого, дубове. Щоб, бо
Бо самому їсти варить не камильфо.
Та я то й салом переб'юсь, но іногда вареного хочу.
То ж така вона любов.
Та яка там любов? Правда ж кажуть, бачили очі, що купляли.
Ти ще на щось жалуєшся? Ну ни хрена собі.
Так я сам продався! За вісімдесят копійок однесла.
Твоє щастя, що я високо стою.
Ага, однесла в сельсовет вісімдесят копійок.
вісімдесят чотири.
О, так я даже восемьдесят, за вісімдесят чотири копейки я продався.
Один зверху, другий знизу.
Ну чого ти так уже на нас? Ми культурно общаємося. Вежливо і ласково. Так що, ну тепер уже тепер на тім прицепі ти як себе чувствуєш?
Уверенно.
Уверенно?
Угу.
У мене зараз цей є питання. Баба там. Ти тут. Я буду на горищі. Знімати хто буде?
Яке горище, на горище сіно мокре, так закидаю. Сировате.
А. Так ти ж уточняй, куди кидать.
А не доволі ти вопросов задаєш?
А знімати хто буде?
Женінович.
Женінович? Ну наснімаєшся, Женінович. Вон з бузиною Женінович бігає. Ай, та подожди, та, та, та.
Та що ти вже і веревку запуталась? Господи боже мой.
Дайте мені, будь ласка.
Да, да, скидай. Самосвал пошел работать.
Я по всьому розтягую.
Да туда под стенку кидаю кучу. Я тебе растяну по всему.
Дрова.
Що є, те й косили.
Наче ви дровника всі гриби.
Разом заготовка сіна і дров усього. Зразу. О, до речі, поки дощі йдуть, так я хоч вилошник новий зробив уже. А то це ніколи да ніколи. Завжди ж вилошником похвастаю. Дивіться. Лазовий. Хто їздив з нами по землю на яга на теплицю? Так оце вже з тієї лози, що ми пиляли з вами, це вже перший вилошник. Вони з лози легенькі, гнучкі.
Кажу, як сіно, наче чай. Ну, як, трошки при цей. Ну, не припухший, ти не кажи, з його нема ні, ні пиль. То вже як бувало таке, що колись сіно заготовляли, так до того, що вже пиль тая була біла від цвилі. А що робити? Один у нас була пайка була, ну воно трошки низок, там болотце. Так Женя, зять мій, тоді ж ще в нас не було ні сонечок, ну тканни ми згребли в кучі, <coughs> не в кучі вали, так йому казав, нравилось сіно в кучі стягувати. Береш так вал, а вон пливе. <coughs> Вивозили його на... Привозили додому, дома розтрушували, бо не було смисла їздити. Попробуй, тільки приїдеш, дощ пішов. Да й вода вже ж стояла, я ж кажу, що сіно плавало у воді. Так що, ну що не кажіть, ну, сіно, яке було під дощом, корови їдять набагато лучше, ніж сіно, що не було під дощом. Старі люди що казали, баб? Що то не сіно, яке не було під дощом. А це вже сіно всім сінам сіно. <laughs> Яке на його перелилось дощу. Я вчора зацепив вже сонечки і поїхав гребти. Приїжджаю, не поняв. Дивлюся, де моє сіно? Трава зелена стоїть, а сіна немає. Давай я починать гребти, о, щось починає получатися. Ну це ось оцей прицепчик, що ми розгружаємо, це з двадцяти п'яти соток. Ну, там не трава була, там людина город порала, да віддала нам, каже. Вже його ні корови нема, нічого. Да. Забирайте, каже, порайте. Що хочете, каже, робіть сіно. А нам що? Нам сіно треба. Ой. Зараз наче й коров по силу мало і все. А кожному куску радується сіно, бо косить нігде. Толком. Сінокосов практично нема.
От так.
Ну, о, бачиш, аби не онук, так як би ти скидав. А ти, а ти заліз би і тут. Де, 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 де. Ну ось. Тільки. Хвилиночок п'ятнадцять, двадцять і, і полторы недели сушки сена.
Ну, сподіваємося, що погода ж таки наступить.
Я тут буду.
Тихо, тихо. Качелю устроил, ну покажи. Ну ось це у нас починається.
Мам,
Покажемо.
тут э, будь, а чё так высоко?
Ага, так пилюк.
Не це, ну це ж не трамбоване, воно нічого, ще не топтане.
Mm.
Я
Воно трошки на оцер, пошли ще там покажемо. Косарка так хоче ось косарку, поки як дощами вже вимило, так аж блистить. Ніяк в роботу, бідна, не пойде. Ух, все є. Треба пересушувати ось. Це прямо копицями тягав, треба пересушувати. Вчора пересушили, дощ пішов на його. Ну ось трохи заготовили вже. Потрошку, потрошку движемося. Ну нам, щоб сіна хватило, нам ото треба той сарайчик забити, що ми забивали. Оце повністю цей маленький сінник забити треба.
Угу.
І ще на горі я брав, так десь таких кошарів полтори треба. І це тоді ми вже можемо вступати у зиму заготовкою. Ну, сіна повністю. Ну, у нас ще косить десь гектара два з половиною. Ну, ще дехто наділить. Так хочу подякувати в цьому відео за коментар по поводу перевода, по поводу перевода теля на сироватку. Дякуємо. Вже потрошку, потрошку, потрошку починаємо переводити. І за коментар на канал Михайла, Михайло Травецький.
Михайло Травець.
Залезь сюда!
Дякуємо теж. Дивились, дивимося.
Куда? Залезь, залезь.
Як для нас, так це там є чого дуже цікавого, повчального. Дякуємо за такі підказки. Ну, а так, я думаю, що почнемо, а?
Шаматить, кажу.
Шаматить. Сироватим закидалось, но криша железна, я так думаємо, що воно просохне. Ну,
Батут хороший, Алексейкін. Батут хороший. Де ти там?
давай трамбуй, щоб більше лізло. Ну, а так думаємо, що як розпогодиться, так тоді ми, ми вас заберемо з собою на сіно, щоб позагорали, поотдихали трохи з нами на сіні. Ну, а так будемо на цьому завершувати наше відео. Дякуємо, що допомогли за... вечором це нам закидати сіно. Гуртом, як кажуть, і батька легше бити. Ну, а так, чекаємо наших наступних відео. Бажаємо всім мирного неба і до наступних зустрічей.
Уя!